Переклади швидше за мене на німецьку мову. Вона випила мінеральну воду. Sie hat Mineralwasser getrunken. Ти пішов додому. Du bist nach Hause gegangen. Мій друг грає в баскетбол. Mein Freund spielt Basketball. Наш дідусь сильний та веселий. Unser Opa ist stark und lustig. Я родом з Англії. Ich komme aus England. Її бабуся читає книгу. Ihre Oma liest ein Buch. Пишіть у коментарях, скільки речень вам вдалося перекласти.